Так він директор зараз. Так ми ще тоді знали, що він буде директором. І мама теж знала, що наша Світланка, вона не Світланка, вона Світлана Миколаївна, це наш директор школи. Да, це наш директор школи. Да. І я вам хочу зараз, Світланочка Миколаївна, слово дати. Ну, поділимо слово, так? Хорошо, ми зараз поділимо слово. Знаєте, ми кожного року, Таня Анатоліївна ще пам'ятає, ви теж, мабуть, пам'ятаєте, випускаємо випускників і кажемо, що саме цих дітей нам буде не вистачати. Ми щиро це кажемо. Ми щиро це кажемо, тому що ми до них так зрівняємося, що наші діти це наше, а його відривають від нас. Приходять нові, але ці пішли, а ми за ними ще подивимося. І сьогодні я хочу подякувати всім тим, всім, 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 хто так дивиться за ними на зерці і спостерігає за тим, як вони пішли далі. І хочу деяких людей просто відзначити. Світлана Миколаївна мені допоможе. Хто там у нас перший, Світланочка Миколаївна? Її немає сьогодні, да.
Совенко Наталія Павлівна.
Теж.
Ми передамо.
Да, обов'язково, обов'язково. Світланочка Миколаївна, будь ласка, йдіть. Да, бажано. Я ще бажано сказати.
Подяка вручається Ткалич Олені Миколаївні за.